Оу! Йдемо? Ходімо.
Ми прийшли, мам.
Нікуди, мам, не, не йди, скажи, щоб вона нікуди не йшла.
Вона куди піде, на що?
Ні, ну всякі про всяке. Хаво, і то поди, щоб таблетку випила. Мені в них буде легше йти, як у кросівках. Бо я так в кросівках ходила по горах, а потім в мене е, палець там прорвалося на пальці.
Ага, ці мої взагалі зі мною всюди.
А вони тряпчані в тебе, і тут, де в тебе от палець впирається, ото в мене...
Вони в Англії. Вони і в Англії їх цей. Та, може, якщо ти йдеш униз і нога випирає, їздить.
Так, так, і так в мене в одному, угу, і в одному в мене так, і вона протерлась, бо спочатку шов протерся, і по тому шву там вже пішла дірка.
Ти знаєш де?
Ні, десь там є, магазин має бути там, де ми заїжджали сюди наверх, то десь там, в Амросі.
Щоб ми не заблудили. А ти дивись під ноги, куди ти йдеш, бо ти дивишся, знаєш, лиш поза.
Та я дивлюсь, та я дивлюся, полечу, то й файно будеш, візьмеш камеру, ти подивишся, як я покотилася. Покажеш. <laughs> Пам'ятка буде. А корівку вже забрали.
Та бо спека. На, на.
Ну, ми теж вибралися в таку спеку.
Ми не розтанемо.
Та ні. Ой, а ми воду купимо маленьку, та, щоб носити з собою пляшки.
Тут магазин закритий. Ой, так люблю, пахне тими гнійниками, знаєш, коров'ячим селом.
Пахне сіном. Угу. І сіном. Угу. Так, так.
Але я люблю то.
Я теж. Тому що воно не є їдке, воно таке приємне.
Угу.
Таке природа, природа, сіно. Яблучка дрібні, бо це старі яблуньки, напевно, ні?
Ну, тут прямо чисто.
Якісь дички, ну так.
І може спортитись.
Може і так.
Десь під ноги, бо ти якраз тут, де камні, ти дивишся.
Ні, я дивлюся. Чекай, а ми йшли... А, то ми...
Далі ми йшли.
А, ми можемо піти сюди, але можемо піти як дорога.
Це, це тут щось живе.
Ні, ми сюди ходили по воду.
Так? А то можна так?
Так, ми ходили.
Це ти ж тут бачиш загородено. Йдемо прямо.
Ну, йдемо по дорозі.
Там по дорозі.
Угу. Та, ми туди йшли.
Там люди ходять, живуть. Я хочу попри чиїсь хати ходити.
Бо там ми з Миросом туди йшли. Так, там ми воду брали. Тут де ця хата, там є краник, і ми воду набирали.
Як видно, ми йдемо нові, нові люди в селі, так всі зразу дивляться, хто такі. <laughs>
Тут всі...
Всі свої. Ой, щось полізло.
Куди? Може ящики в яку сторону?
Ящерка, то, тобто була ящерка, та я боюся їх.
Ти не пишеш. Та ти в капцях, ну хоч би не...
Та я знаю, але я то так боюся, як холєра. Воно як біжить, я боюся. То, напевно, була ящерка. Але я пам'ятаю, в дитинстві, як була в таборі, ми йшли там, де ящерки, я так, я так боялася страшне. Я знаю, що то не мало би боятися, але я боюся.
А може ящерки ті такі, знаєш, що кажуть, що то змії, цей повзун, чи як він.
Ні, то є й змії, та ж це в Карпатах вже.
Я знаю, але ці такі ящерки без ноги.
А я не знаю. Ну, вона не кусає сама, воно, там, як на неї станеш.
Вертільниці, чи як вони називаються.
Як на неї станеш, тоді вона тебе гризе.
Ну, всі багато хто думає, що то вбивають їх, бо думають, що то змії, а то ящерки. А ми куди йдемо? Ти знаєш далі тут дорога? Ми кудись зараз в когось питаємося.
Ну, то сюди треба їхати.
Так?
Так.
Ні. Машина туди їхала. Ну, коротше,
То я, бо я туди, ми пішли, я туди знаю, як іти. А тут я не їхала, не йшла.
так дивляться. У нас так смішно.
Угу. Угу.
Це не то, що в місті там наплювати хто куди, ніхто на тебе не дивиться.
Угу. Так. <laughs> Зразу. Ну так, тут дорога.
Я то сюди, напевно, маму вести.
Та-та-та. Ну так, сюди машиною не вийдеш. Такою нашою.
Щоб ми назад дорогу знайшли.
Га?
Кажу, щоб ми назад дорогу знайшли.
То бо тут дорога так часто їздить, що видиш, травою поросла.
Ей, там широко розібратися.
Треба було привітатися, ми як ці посунули. Сонце припікає.
А, та, це дорога.
А?
Та, це дорога.
Ну.
Там десь нормально йти, тільки на гору, певно, лізти.
Мені навпаки вгору легше, як ти вниз, ніж вниз.
Я до жабу розтиснула.
А?
До жабу розтиснула.
Добрий. <clears throat> Добрий ранок. Та то вже після обіду. Це вже добрий день. Бачиш, добрий, сонячний. Е, де то нас так занесло? Прошу пані, зараз я, село називається Зелена, Надвірнянський район. Ой, дивися, ми за, куди зайшли, але ми зараз тут пройдемо. Потоками будемо ходити. А, ми тут перескочимо. Бо той місточком. Оце треба нам перескочити. Але я в червиках піду. Ходи. Але обережно. Йдемо в магазин місцевий. Е, не зависає стрім? А хто? Сестра зі мною. Я, сестра і мама виїхали трішки е, відпочити. Два дні повних ми тут будемо, повертаємося у вівторок, так що ми вчора приїхали. Краса неймовірна. Йдемо зараз у магазин. Все добре, добре. Ні, ну тут взагалі є вежа, так що тут сигнал добрий, але деколи долинами як іти вниз, то воно трішки може зависати. Ми вчора посмажили м'яско, грибів, але ми зі своїми грибами приїхали. Бо тут можна йти в ліс, але тут треба... Я сама в ліс не піду, бо я не знаю, а щоб хтось вів, то люди не мають часу, працюють. Так що таке. Але тут місцевих можна купити сто вісімдесят гривень за кілограм грибів. Але у нас ще є, бо ми, ми купили вчора на базарі, були в Косові, то ми купили, ми купили там грибів кошечок. Е, той пані що там на горі. А ні, де, де ми машину лишили? А ми тут.
Тут.
А тут, у цій пані ми вчора купили молочка, сиру, яєць, сиру домашнього, масла домашнього, бринзі. Ось ми тут залишили машину е, за цим, за цим е, е, бусом. Бо вище там машиною не приїдеш. Ну, господар, бачите, там машина он стоїть наша. Ми, господар хоче під'їзд робити до того будиночку, тому що він будує будинок. Це моєї однокурсниці брат. Він купив тут хату стару минулий рік, якщо ви, може, ви пам'ятаєте, ми тут були. І там десь в мене на Ютубі, на, на каналі є, як вони там будували, як вони проводили якісь роботи. Ось. А Цей рік воно там вже, в принципі, там жити можна вже відпочивати, але так для знайомих, бо так, щоб як для туристів, щоб чужі люди приїхали, то, то ще там немає такого. Мається на увазі, що там якісь речі є ще там господаря, бо вони тут з сім'єю приїжджають, приїжджали. Ось, але ми, ми вже так як добрі знайомі, то ми вже тут поїхали зупинитися. Ось. До речі, чатик маратон у нас розпочинається завтра, хоч у назві, хоч у назві вже сьогодні, бо я не знала, яке сьогодні число, я щось думала, що сьогодні розпочинається, але то нічого. Ось.
Яка старенька хата.
І ми збираємо кошти на потреби.
Дивись, яка старенька, ще цим таким зрубом перекрита. Ну, цим деревом.
Ага, так, і валиться, тому що то, напевно, хтось жив, бачиш, закинуто, можливо, помирали люди.
Угу.
І, та, і тут так само, бачиш, вона так, якби, але тут навіть так, так якби хтось вже почав якісь роботи робити. Бачиш? Ну тут, а, бач, ближче кращий заїзд.
А може це був сарай?
А може, то був сарай.
А ні, виглядає
Та ні, вона виглядає якась хата. Андрійчику, привіт! Андрійчику, Андрійку можеш привіт, привіт сказати. Галь.
М?
Андрійкові скажи привіт.
Привіт.
Ось. І ми вже, коротше кажучи, тут, що я говорила? Ага, що будиночку ми від... поїхали на, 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 на два дні, три ночі. Просто відпочити, тому що.
Так.
Слава Ісусу Христу! Місцеві дітки в магазин ходили. А? Хто там?
Дівчинка ця.
Так? А скільки то вона молода, їй років шістнадцять, може, п'ятнадцять, дівчат. І вже, і вже палить. І вже пішла, я навіть не бачила, Галя побачила. Так, і вже палить. Іде, пішла мама в магазин, послала за олію, а вона йде по дорозі і палить, щоб батьки не бачили, напевно. <laughs> Йой, біда. Де біда? Яка біда? Ти про що? Про те, що дівчина палить. Так, ну тут файно приїхати, відпочити, але жити тут важко. Тут ще немає інфраструктури. До речі, це, це село, воно знаходиться по другій стороні Буковелю через гору. І е, тут воно що так, ми вчора, як сюди їхали, то була така ностальгія тих часів поганих доріг. Сім кілометрів до цього села, бо це від Надвірної, від Надвірної ми їхали, а сім кілометрів до цього села дорога така, як то була в ті часи ще, ну, що була яма на ямі. <laughs> Ностальгія, я кажу, відчули, відчути, бо тому що дорогу ще не зробили.
Дивись, яка там, який двір з гусаком, бачиш?
Там двір та гусак.
Так гарно.
Ага.
І ми від, я кажу, ностальгія за, за поганою дорогою. Ми проїхалися, <laughs> прогепалися, так. Ну, це так, проїхатися і прогепатись можна раз ногами отако трішки, але в ті часи, коли то я пам'ятаю, у чотирнадцятому році я була в Коломиї, і це у нас по Коломиї такі дороги були, ми їздили, це був жах. І там, ну, в ті часи була така дорога всюди. Я пам'ятаю, до Франківська, до Львова, це були жахливі дороги. І на, то було, звичайно, недобре. Але тако, як проїхатися тут трошки тако, то, в принципі, <laughs> ви, як кажу, кажуть англічани, we have had a fun. А, що мала палить, я зрозуміла. А там хтось будиночок новий будує. Я спекотно, сьогодні дуже спекотний день. Я, бачите, взула ці черевики, тому що в них комфортно ходити, але мені, чую, припікає а, в ноги. Але зато добре йти. В кросівках йти по рівній дорозі, що нормально. Чекай, де це? Ага, ми сюди їхали. Та, а це ця головна дорога. Це був підйом точно. А магазин, ми йдемо в магазин. Магазин десь тут має бути. І знаєте, що, що тут є? Тут є, казав Мирось, сюди вийти і до права, направо. Він казав, що тут десь тут недалеко. Якийсь пан і бджоли, хата з бджолами, що ти заходиш там, ну, пан, пан мається на увазі, що має бджоли, це пасічник. І там він має якийсь такий будиночок. Він каже, казав, щоб піти, радить, бо він там, каже, був дуже класно, каже, там пахне воском таким. А де магазин, слухайте? Треба було ту дівчину запитати, де магазин.
Може тут?
А може це магазин? Місцеві хлопці питаються. А ну, та, а ну я тут подивлюсь, може це магазин.
Що тут пише? Ну, будинок повертання всіх.
Угу. Чекай, а ну потримай.
А ось, скажіть, будь ласка, в яку сторону е, магазин?
А оце магазин, так? А тут немає вивіски просто, я дякую вам. А ще мені скажіть, де той пасічник живе, що має такий будинок, що якусь бджоли там заходиш, там якусь хатку з бджолами. Десь там, здається, мені казали тамо.
Запитайте, може, Інна знає.
Може, знаю. Добре, дякую вам, дякую. Бджоляр десь є. Ну, то беріть мед. Так, треба меду купити, хоч я меду вже купила.
Та виключай, йдемо.
Ну, то що, йдемо з камерою в магазин.
А чекай, що нам потрібно? Нам потрібно туалетний папір.
Вода, рушнички.
Вода, вода. Вода маленька потрібна. Маленький. О, магазин файний у вас. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день вам. Ми до вас. Ми до вас з камерою, нічого?
Нічого, у нас теж є камера, вас познімає.
Добре.
А у вас є паперові рушники?
Є.
Е, так, паперових рушників нам потрібен, туалетний папір потрібен.
Дайте нам, будь ласка.
А що ми гречку ще хотіли, Галь?
Угу. І гречку.
А що ще? Ні, ми ще щось хотіли.
Воду.
Воду маленьку.
Мінеральну першу.
Вода там маленька.
А ти мінералку хочеш? А морозивку?
Зелена красота.
А ти не хочеш морозивка, Галь?
Скільки вам гречки давати?
Давай з'їмо морозивку.
А пів кілограма.
Якийсь найменший пакет, мабуть. А, а ви на вагу, то давайте пів кілограма нам вистачить, Галь, ні? Пів кілограма.
Я ж сказала вже.
Так. Бери, беріть йогурт Галичина. Знаю, Андрійку, йогурт Галичина смачний, я теж його їм. Морозивку, Галік, я хочу морозивку.
Не хочу морозивку.
А ти мамі допомагаєш, так?
Допомагаю.
Молодець.
Так, і поляна квасова.
А яке? А каштани є. Я не знаю, яке. Якийсь пломбір чи що, я навіть не знаю, що. Яке морозивко, Галя? З горішками.
Може, це щось?
А що у вас з горішками?
А ось тут дивись якесь. А, з горішками тут.
Оце во, мабуть, я візьму.
А це лисунка морозиво зі смаком ківі і манго.
Бо я більш на горішкові морозиво. Чат, порадьте, яке морозивко взяти. Я це.
Що собі?
Я хочу це. Але воно не горішкове, але має бути добре. Закривай буду.
Чекай, я теж хочу.
Оце во, шоколадне.
сто сімдесят сім.
І більше нам нічого не потрібно?
Станемо ще за цей день.
Ну, ще підемо, так.
Не знаю. Туалетний папір.
Так, ви, ви вивіску зробіть, а то ми стояли біля магазину.
Туалетний папір ще порахуйте.
Правда, ніхто.
Туалетний папір. Д- два рулони давай.
Давати ще один?
Так, давайте ще один табу.
А там...
А у вас немає, а у вас тільки такий?
Та це папір, це...
Є й папір такий.
Чи це рушники?
Ні-ні, папір дайте нам.
А це рушнички.
Це... Так.
Ага.
І папір дати ще вам.
Так, так, так,
Так.
Один?
давай. Один давай.
Один, я думаю, візьму краще два.
Давайте два.
Давайте два.
Добре. Добре. Ну, вивіски нема, погано без вивіски, бо люди не знають, що тут магазин.
Так.
А ми теж стали, питали сусід.
Так, ми стали, питали. Добре, що свідка.
Ну.
Ні, ну ми, ми планували зайти, бо бачили двері відкриті.
Якусь... Е...
двісті сім.
Давай сумку.
Тебе є дрібні в мене?
Зараз я гляну.
Мене
Зараз потримай мені. Тримай камерку.
Що, що взяти? Так, а ви не знаєте, де тут той бджоляр живе, що має якийсь будиночок з будиночок з якимись бджолами, що туди можна заходити десь тут.
Хіба в нас він тут?
Десь тут, казав.
Я, я тут живу п'ятнадцять років, я не чула про такого.
Десь тут того, казав, метрів, то він, можливо, тепер тільки зробив. Він пасічник мед, в кого є меду багато.
Я не чула. Навіть, навіть не знаю. Навіть не знаю, де тут. Був один дядько, але він казав, що вже не займається тим, я не знаю.
Бо десь сказали нам вийти сюди на вулицю і вправо.
Ага.
Так що ми там пройдемося трошки подивимося. Там є ще хати, так?
Хіба людей питайте. Так, так, тут у село йдеш до Бистриці далеко. <laughs> Якби хотіли пройтись, є куди.
Добре, дякуємо, дякуємо, дякую
Добре, дякую.
Щасливо вам.
вам. Йдемо там подивимося. Ти казав, Миро, що там далеко. Галь, потримай, будь ласка, мені, я запхаю гроші. Яка окуляри добре. Сонце так світиться.
Я, ти хочеш йти по, по дорозі, ми вертаємося назад.
Юрчику. Бджоляр чи має бджол? Га?
Вертаємося назад.
Та пішли пройдемося трішки.
Та по дорозі чого?
А кудою? То там нема дороги?
Ну, та...
Ні, то, то він казав вийти на головну і піти туди в сторону. Е, на, вправо.
Просто зараз спека сильна.
Та то ми далеко не підемо, бо він казав, що близько. Йдемо тільки подивимося і потім далеко не будемо йти, Галь. Дай морозивко. Тому що...
Фу, так пече. Ще біля цього, на, на, на асфальту.
Так, Ющенка шукають. Ющенка шукаємо. Та-та-та, ласунку брати. Привітики, привітики.
В мене ласунка.
У тебе ласунка?
А в тебе що?
Всім, хто прийшов, прийшов, привіт. Шевченка, так собі. Це ви про що? Пломбір недобрий. Так, кличка з бджолами. Бджоляр, так, так. Лана хоче меду, то гарних бджіл шукає. Ага. Голова почув, що у селі покупці я приїхав особисто. <laughs> Так, так. Морозивко. Якесь я взяла ось таке. Зараз будемо смакувати.
Та ми підемо сюди, до ці хати, подивимось, та підемо.
Ой, це так красиво.
Та підемо назад. Так, будемо. Я взяла книжку Оксани Забужко, бо ми там о, на горі, а звідси видно хату нашу чи ні? Ну.
Зараз побачимо, ну йдемо.
Там на горі, щоб спуститись до магазину, то треба було хвилин двадцять, напевно, ні?
Пів ну, ні, певно, що ні.
Ммм, добре морозить.
Десь хвилин десять.
Ну, десять може. А бачите, ностальгія за поганими дорогами, такими дорогами. А ми вчора там якийсь такий був відрізок, що там якось так ми як гупнули, то щось там аж ударило з-під низу. Юрчику, ти у нас механік, що там з правої сторони щось там гупнуло. Але нічого, доїхали.
Фу, все морозиво, прокине морозиво.
Ну а що? Ти забула? О, тут теж якась хатка старенька. То треба буде Миросові подзвонити, запитати.
Я йду телефон.
Тому що я не знаю, де то є. Бо я думала, як ми тут внизу будемо, то зразу цей. Але морозиво файно морозить. Холодильники в них добре. А сьогодні спе.
А це надто солодке.
А в мене нормально шоко.
А ну дай попробувати.
На.
Ммм, добренько.
Ммм, твоє теж добреньке. Угу. Твоє теж добреньке.
Але твоє не таке солодке, як в мене.
Та, в тебе той, е, може, сиром.
Може, сироп хочеш з'їсти?
Ммм.
Не хочеш?
Та їж уже.
О, сміття.
О, сміття. Бачите, смітники є. Угу. Ми викинули.
Коротше, йди туди
Ти диви, як за камеру ласують. Га?
Я тебе почекаю.
Добре. На. Балакай, що ти там йду подивлюсь.
Я йду з чайником.
А що?
Бо кажеш їм, що я буду сидіти в одну точку.
Та я не знаю до кого. Де тут бджоли? <laughs> Де тут бджоли? Оце ми шукаємо. От, візьму собі морозивко. Отак, Юрчику, візьми собі морозивко теж. А тут всередині щось біленьке є. А я не знаю, де то є. До Мирося подзвонити я не можу зараз. Бо я з вами на стрімчику.
А в холоді файно. А на сонці пече. Ми десь там на горбі. Десь аж там ово. Місцевий, місцевий парубок поїхав. А я не знаю, чи звідси видко хату. Де ми? Бо ми десь там ово. Місцеві парубки катаються. Там на горі живуть бджоли. Угу. А це ралі місцеве. Отаке. О, ще один. А, то їх ціло багато є. Угу. Ось такої. Миросю. Зараз піднімлю, запитаю, де бджоли. Стрім може пропаде, але повернусь. Миросю, кажи, де бджоли.